У Луцькій художній галереї відбувся інклюзивний перформанс «Зимове диво», розповіла організаторка та координаторка проєкту «Інклюзивний хаб» у Луцьку Вікторія Колодяжна. Каже, подібні художні постановки дають можливість дітям з особливими освітніми потребами ліпше соціалізуватися та проявити власні таланти. Олена прийшла підтримати свого сина-дебютанта Дениса, який взяв участь у постановці.
Карантин і війна, ну дуже багато діти втрачають від того, що не можуть спілкуватися з однолітками. Для дитини це в першу чергу розвиток емпатії, розвиток емоційного інтелекту, розвиток взагалі навичок комунікації.
Як тобі було вперше як актору?
Класно вітром був.
Вітер.
Самі робили там сніжинки і ці інструменти.
За словами режисерки Алли Доманської, над перформансом працювали упродовж 6 днів разом із дебютантами та акторами, які займаються уже 5 років. Говорить, за основу взяли тексти Григорія Сковороди, які адаптували для дитячої аудиторії.
У нас в житті теж бувають якісь моменти, коли щось відбувається не так, як би нам хотілося, але так має відбутися. Тому нам треба це просто навчитися прийняти і далі вирушати на пошуки щастя. В процесі роботи над текстом це не завжди доступно для дітей з інвалідністю. Тому ми знаходимо якісь шляхи їм пояснити його інакше. Я б хотіла сказати про сміливість і вправність акторів дітей, які допомагають дітям з інвалідністю.
Інклюзивний хаб у Луцьку діє за підтримки іноземних партнерів, каже координаторка проєкту Вікторія Колодяжна.
Його підтримав Стабілізаційний фонд культури та освіти 2022 з Федерального міністерства закордонних справ Німеччини та Гьоте-інститут. Ми мали можливість запрошувати відомих, всесвітньо відомих тренерів, які навчали наших педагогів, як працювати з інклюзивною аудиторією.
Загалом до перформансу долучили 19 дітей. Наприкінці заходу організатори вручили їм від партнерів передноворічні подарунки. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.